З якими проблемами ви зіткнетесь, коли зайдете в Kahoot? От те, з чим я зіткнулася. Я зайшла з корпоративного аккаунта, з корпоративної своєї пошти. І одразу ж зіткнулася з тим, що мені там дуже багато всього заборонено. Я після розібралась, чому заборонено, тому що коли нас реєстрували на корпоративному аккаунті, нам всім призначили від 0 до 18 років, а дітям дуже багато всього заборонено. Таким чином ми маємо дві новини: одну хорошу, одну погану. Погана новина в тому, що нам багато чого заборонено, а хороша новина, приємна новина тим, що хоча б в своєму корпоративному аккаунті мені ще 18 років. Тепер, як я обійшла цю заборону? Я зайшла з свого звичайного аккаунту, там, де у мене є канал YouTube, там, де у мене є всі можливості, всі диски відкриті. Я зайшла там і там запустила Kahoot, ввела як пароль, ввела електронну пошту корпоративну. Нормально відкрився Kahoot, все відкривається, все працює, все під'єднується, всі відео працюють. Я можу відео навіть не записувати. Коли я пишу запитання для студентів, у мене появляються варіанти відео, які я можу вибрати з інтернету і підключити. Я прямо там можу їх переглядати. Не сподобалось, закрила, наступне, наступне, ой, сподобалось, все, я його приєднала. От таким чином я можу це обійти. Ну і знову ж таки, Kahoot потребує теж певних навичок, тому друкуємо собі інструкцію, кладемо біля себе, і коли ми опановуємо сам цей Kahoot, роботу в Kahoot, ми дивимося на інструкцію. Якщо інструкції замало, заходимо в Google пошук і пишемо отаке питання, що робити. І випадає багато відеоінструкцій, за якими розказують, що робити в тому чи іншому випадку. Ну і якщо у вас виникають питання, ви можете задавати їх мені, я теж зможу записати для вас відеоінструкцію.